Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. І так, двадцяте листопада, вечір середи закінчується на потужних вибухах і вогні. Уже всі, крім німців, дозволили бити по території Р Ф своєю зброєю, і Україна це успішно робить. Над Москвою та прилеглими територіями знову літають безпілотники, лунають вибухи по всій Росії. А після вибухів на Рубльовці та Москві поряд з будинками, в тому числі російських пілотів з погонами, п'ять вбивців палачів одразу написали заяву про відставку та неможливість виконувати бойові завдання проти України. Загалом таких пілотів вже двадцять чотири. Про це повідомили Патрушеву на терміновій нараді. Крім того, доповіли про загальний моральний стан військових. Понад сімдесят відсотків особового складу армії виконувати бойові завдання не будуть, відмовляються заходити на територію Білорусі. Критична ситуація з силовиками. Більшість омонівців, правоохоронців відкритим текстом заявляють, що не будуть виконувати накази та не відправляються в зону бойових дій та бояться воювати з Ер Де Ка, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Крім того, відмовилась злітати половина пілотів. Російські пілоти військові побачили, що війна вже докотилась до Москви, не хочуть сідати в Гаазі на лавці підсудних разом з Путіним. В той же час один з російських пілотів звернувся до палачів вбивць, які цілий травень бомбили Київ. Полковник авіації заявив, що йому боляче дивитись на засипану бомбами ракетами Україну. Заслужений військовий льотчик Р Ф, полковник авіації Олександр Осаул випустив відеозвернення до російських військових льотчиків, закликав їх негайно припинити знищення мирних українських міст та сіл. В цей особливий час звертаюсь до льотчиків фронтової авіації В П С Росії. Я виріс на черкаській землі, звідси пішов в авіацію, боляче дивитись на засипану бомбами, ракетами чудову українську землю, наголосив Штерн. Він нагадав, що українські і російські пілоти літали в спільному небі на одних літаках з одних тих самих аеродромів. Українська інфраструктура, українські військовослужбовці, українські гарні міста, миролюбне населення не повинні бути в прицілах ваших літаків. Припиняйте бомбардування та обстріл української території з повітря, зазначив льотчик. Пілот порадив краще бомбити тих, хто віддає злочинні накази, в тому числі Рубльовку. В той же час українська дипломатія і робили дуже багато для того, щоб США ухвалили рішення, яке дає право бити їхніми ракетами по Р Ф. Крім того, Захід повинен був рішуче відреагувати на те, що північнокорейські війська прибули до Росії для можливої участі в війні проти України. Про це сказав політолог, кандидат політичних наук Олексій Буряченко. Я вважаю, що це не виключно рішення Байдена. Все-таки, мені здається, без цього питання зустріч з Трампом в овальному кабінеті не обійшлась. Я думаю, що таке рішення було узгоджене з Трампом, тому що це, по-перше, відповідь Р Ф, по-друге, це дійсно серйозне посилення позицій перед будь-яким діалогом, висловив він думку. Буряченко зауважив, що рішення Байдена було не емоційним, а спланованим. Тому що використання ресурсів Північної Кореї, використання ресурсів Ірану, зокрема і взаємодія з Китаєм, можливість переростання війни ще глобальніше на інші континенти, звичайно ж, вимагають серйозної відповіді. Всі розуміють, скажімо, де корінь проблеми.
Корінь проблеми від Російської Федерації, з якою потрібно вирішувати питання, з нею потрібно говорити виключно мовою сили. Путін, путінський режим розуміють силу, тільки силу, а звичайно ж можливість використання далекобійних ракет є надзвичайно серйозним діалоговим аргументом, пояснив політолог. Він припустив, що рішення Байдена про завдання ударів вглиб Р Ф дуже болісно сприйняли в Кремлі, але це має протверезити Путіна і його оточення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.